Так. Ну, добре, Лука, ну будь ласка, я не хочу, щоб наш перший раз був об 11 ранку.
I don't want our first time to be at 11 a.m. in a parking lot.
На парковці. Просто дочекайся випускного вечора.
Just wait till after prom.
Лука.
Джеф.
Як ти міг так зі мною?
Я ледве знаю цю дівчину. Ханна, чому ти кинула мене? Я кохаю тебе.
Тому що я гей, Грег.
Що? Ти в порядку, так. Добре.
Зустрінемось у мене вдома. Привіт. Заходь, я навчаю Люсі новому трюку. Що б ти хотів на вечерю?
Убийте мене, будь ласка.
Завтра випускний, а у мене не було побачення. У мене є бразилець. А я навіть не знаю, як це. І чи є у мене волосся на сідницях. Сьогодні у нас буде побачення. Ох, Енджі Адамс, ти жартуєш? Я б померла, якби була з ним на випускному.
Салют. З тобою все гаразд? Ти пукнула?
Ні.
А наче так.
Це не я. У старших класах ми нікого не можемо знайти. Ходімо в коледж. Як дізнатися, хто гей? Це вечірка першого курсу. Всі геї. Тут стриптизерка. Мені пощастило вперше побачити чиїсь цицьки. З тобою все гаразд, мила. О, господи! Гарячий хлопець. Всі б злякалися, якби я привела його на випускний. Ще раз нагадую, захист – це ключове. Презервативи дійсно універсальні. Показую. Використовуйте презервативи. Забирайся геть. У нас є лише один шанс на випускний вечір, і ми дуже близько. Ти знайшов її? Ні. Підеш зі мною на випускний. Із задоволенням. У нас буде найкраща ніч. Геть від неї. Дура. Він збирався піти зі мною на випускний.